Згідно з порядком денним, голова Хустської райради розпочав нараду з селищним та сільськими головами району із обговорення суспільно-політичної ситуації в Україні. Василь Губаль зазначив, що з тривогою ставиться до сьогоднішніх подій.
На мою думку, що наша країна за двадцять з лишнім років незалежності, двадцять два роки незалежності ще не мала такої небезпеки, як має зараз. Всередині держави і, на жаль, біля наших кордонів. Нарушена цілісність України і є небезпека, що вона може продовжитися.
Голова ради вважає, що українцям сьогодні як ніколи потрібно згуртуватися. З цим погодилися усі без винятку учасники зібрання. Також Василь Губаль поставив у приклад багатонаціональне Закарпаття усій Україні, адже тут спокон віків живуть у мирі і злагоді десятки національностей і теж не конфліктують.
Ми жили і будемо жити в спокої і мирі, чого я б їм хотів побажати нашій єдиній соборній Україні. Я закликаю всіх українців бути мужніми і бути єдиними.
Бурхливого обговорення набуло питання про благоустрій населених пунктів району та проведення безстрокової акції «Закарпаттю чисте довкілля». Щодо останнього, то вже визначений і певний день, коли всі масово долучатимуться до акції генерального прибирання.
Це повинно відбутися дванадцятого квітня. Я пропонував би, хотів пропонувати іще раніше цю акцію зробити четвертого числа, четвертого квітня. Тобто не дванадцятого, а четвертого. То у нас буде п'ятниця і не субота.
Вже традиційно у цій порі починають активно очищувати район від сміття. Наразі розроблений і графік. Голова районної ради каже, руку допомоги готовий простягнути кожному селу, щоб разом працювати на результат. Тож на зібранні поіменно назвав голів усіх двадцяти шести населених пунктів району і задав одне єдине питання – чи потрібна якась конкретна допомога керівництва району у генеральному прибиранні. На нараді кожен сільський голова озвучив свої окремі проблеми. Комусь не вистачає людей для прибирання, комусь техніки. Проте є і спільні питання.
Кожен сільський голова вболіває за свій населений пункт. Починаємо прибирати район, наскільки ми то зможемо зробити. Єдина наша проблема – це вивіз сміття і в яке місце кожен сільський голова, який вставав, ви чули, сказав, немає санкціонованого сміття, санкціонованого сміттєзвалища. Ну, признаю, що є в кожному селі сміттєзвалище, воно є несанкціоноване.
Наразі іншого виходу нема, тільки як вивозити у ті місця, куди непотріб вивозили десятиліттями. Зараз працюють над виділенням земельної ділянки під санкціоноване сміттєзвалище, яке було б одне на район. Врешті необхідно врахувати всі за і проти, тим більше, що наразі ситуація вже критична. Тільки так вдасться поставити крапку у сміттєвій проблемі Хустщини у цілому. Крім того, зволікати вже нікуди. Певні поради на зборах дав і головний санітарний лікар. Зазначив, що необхідно кожній сільраді розробити і встановити конкретні правила благоустрою і чітко дотримуватись їх. Говорили на нараді і про вирубування лісів, стан доріг та й не тільки. Насамкінець голова ради звернувся до всіх присутніх з проханням.
Хочу наголосити на тому, що Україна переживає важкі часи.
І я закликав сільських голів, закликаю всю громаду Хустщини провести самі прозорі, чесні вибори, дати можливість е, згуртуватися, прийти всім на вибори, е, всім громадам Хустщини і дати свій вибір, і проголосувати, як веліє серце, е, розум, і би ніхто не впливав на цю думку.